На території Свято-Покровського собору у Рівному попрощалися із полеглим на війні старшим лейтенантом Віталієм Шакіровим. сорокаоднорічний військовослужбовець загинув тридцять першого жовтня у Донецькій області. Понад сотня містян зібралися біля найбільшого храму Рівного, щоб провести в останню дорогу героя-земляка.
Віддав своє життя, бо хотів, щоб кожен з нас, перебуваючи тут в Рівному, перебував у безпеці. Не думав, що він перебуває у Бахмуті, чи Соледарі, чи в інших гарячих містах України. Ми ходимо у відносному спокої. І за цей спокій маємо дякувати нашим воїнам-героям.
Віталій Шакіров родом з міста Атомників, Вараша. Після одруження на Рівнянці проживав в обласному центрі. Разом з дружиною виховували двох діток. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік добровільно пішов до військкомату, а вже невдовзі захищав країну зі зброєю в руках.
Був командиром взводу, виконував бойові завдання на передових лініях фронту. Загинув внаслідок мінно-вибухової травми. Залишились сиротами двоє діток п'ятнадцяти і п'яти років, дружина.
Друзі та знайомі тепло відгукуються про Віталія, розповідають, що чоловік вирізнявся своєю порядністю та відповідальністю. У мирному житті займався бізнесом, мав власну справу. Цей досвід допоміг в тому числі швидко опанувати військові ази.
Це тато однокласника мого сина. Він дуже добрий, дуже щирий, відповідальний. Завжди до дитини приходив. На збори ми зустрічалися, спілкувалися. Відважний, мужній. Слава йому і вічна пам'ять герою.
Після спільної молитви за упокій душі загиблого героя тіло бійця Віталія Шакірова поховали на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.